У Білорусі в реанімації помер ув'язнений художник-політв'язень, нонконформіст Алесь Пушкін. Про це у Фейсбуці повідомила його дружина Яніна Демух. Вона написала, що її чоловік помер вночі в реанімації шпиталю за нез'ясованих обставин. Художника затримали у березні двадцять першого року. За даними білоруської прокуратури, кримінальну справу порушили через те, що Пушкін розмістив на виставці портрет Євгена Жихаря, діяча білоруського антирадянського руху. На його плечі художник зобразив автомат. Згідно з повідомленням прокуратури, під час виставки Пушкін характеризував Жихаря як людину з білоруського опору, борця з більшовиками, чим прославляв і схвалював його дії. Після цього Пушкіна засудили на п'ять років колонії суворого режиму. На одному із засідань суду митець поранив себе у живіт на знак протесту проти свого ув'язнення і таких же, як і він, п'яти тисяч політичних в'язнів. За це його відправили на тринадцять діб до карцеру. Під час суду також затримали сестру Пушкіна за те, що та хотіла сфотографувати брата, а дружину вигнали із зали за те, що вона намагалася поговорити із чоловіком. Художника визнали винним в умисних діях з реабілітації нацизму і нарузі над державними символами. Підставою для звинувачень стали картини із циклу «Білоруський опір» і перформанс, який він виставляв в Україні. Повертаючись із Києва, Пушкін дізнався, що на батьківщині проти нього порушили кримінальну справу. Найвідоміший перформанс Пушкіна «Гній для президента». У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на п'ятиріччя правління Олександра Лукашенка художник привіз возик з гноєм до адміністрації президента у Мінську. Він розкидав гній та девальвовані рублі, зверху поклав Конституцію, портрет Лукашенка і все це проколов вилами. Саме за цю акцію художника також засудили до двох років позбавлення волі умовно. Цей перформанс Олесь Пушкін відтворив у березні двадцять першого року у Києві на виставці «Кожний день». Ймовірно, це могло спричинити висунуте обвинувачення за статтею про наругу над державними символами.